Всім привіт! Презентую вам лот шкіряна сумочка на одне відділення на застібці білого кольору, всередині три кишені, розмір тридцять вісім двадцять вісім на три сантиметри, італійського бренду nila nila. Це оригінальна якісна сумочка, яка прослужить довгі роки, але при цьому завжди стиль та вишуканість своєї господині. Вона дуже стильна. Ціна цієї чудової стильної сумочки дві тисячі чотириста дев'ятнадцять гривень. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!